Приблизно о десятій годині у сесійній залі зібралися двірники компанії «Порядок в домі одинадцять». Частина з них зайшла за трибуну та розгорнула плакати з надписами «Ми хочемо працювати», «Хто годуватиме наших дітей» та «Почуйте нас». Дехто приніс віники. Двірник компанії Михайло Болбоака каже, прийшов на сесію, бо не хоче залишитись без роботи.
Хочу відстояти, щоб ми заробили хліб. Як контракт не заключить далі, то ми лишаємося без роботи.
Ми прийшли сюди із-за того, що розривають з нами договір, а ми не згідні з цим і прийшли відстояти свою позицію.
Розглядати питання сесії так і не почали. Депутати спілкувались з працівниками компанії.
Встаємо пів п'ятої, до шести ми вже на роботі, метемо до пів першої. Куди кажуть, ми посилають, посилають нас, ми йдемо, вбираємо. Хто нас зібрав? Наш директор.
Компанія прибирає приблизно третину вулиць міста, каже керівник Михайло Киселиця. За його словами, у департаменті інфраструктури не надали пояснень, чому розривають договір.
Я не кажу, що вулиці ідеальні. Деякі вулиці є такі, що там нема тротуара, нема дороги, вона не може бути там, щоб не було пилюки. Не сказали, що усуньте, у нас складали зразу протокол, хоча ми показували навіть в інспекції, ну кажемо, ну людина працює, ми кажемо, ну все, тринадцять нуль нуль він не встиг, ми вже пишемо протокол.
На компанію складено вісім актів щодо неякісного прибирання вулиць. У договорі прописано, якщо фірма систематично порушує умови, то контракт можна розірвати, каже директор міського департаменту інфраструктури Григорій Прохоренко.
Може бути, да, десять зауважень, а може бути одне зауваження. І якщо ми попереджаємо, і так само в публічній площині ми неодноразово писали, попереджали компанію, що, будь ласка, зверніть увагу, погано прибирається, да. Якщо не було на це ніякої реакції, ну ми змушені були діяти в якийсь спосіб.
За словами Прохоренка, якщо компанія не згодна з розірванням, може звернутися до суду. Договір мають розірвати впродовж семи днів. Водночас міський голова Роман Клічук повідомив, що звільнених з приватної компанії двірників зможуть працевлаштувати на комунальних підприємствах. Зокрема, містосервіс має вісім вакансій двірників. Ірина Капуш, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.